Анатолій Стуженко із Ємільчиного. Хлопець на верстаті нарізає різьбу у слюсарній майстерні.
Я обрав цю професію, тому що мій батько тракторист, і він з дитинства мене брав, учив, то мені це сподобалось.
На слюсарів, електриків, будівельників сьогодні є запит від роботодавців, розповів Суспільному Микола Перелигін, директор Житомирського центру професійно-технічної освіти.
На професії кранівника у нас було 4 роботодавці. Зараз ми будемо в четвер випускати групу електриків. У нас заявило про присутність 5 великих роботодавців. Тобто діти востребовані, саме ці робітничі професії, вони необхідні на ринку, і роботодавці стоять уже в черзі.
Микола Перелигін каже, що зараз проводять набір на слюсаря дорожньо-будівельних машин і тракторів, трактористів, машиністів різних категорій та 5 професій будівельного напрямку, які сформовані за місцевим замовленням роботодавців. Про нестачу робітничих кадрів у Житомирі повідомляли у Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні та на водоканалі.
У нас дуже багато зараз насправді таких аварійних ситуацій, і дуже багато людей пішло на фронт, а в каналізацію і так ніколи, і за сприятливих часів ніхто не приходив. А зараз, коли ми ставимо обов'язково на військовий облік, тому що вони всі змушені прийти і стати на військовий облік, у нас просто немає фахівців. І море вакансій на будь-який смак, особливо в мережах каналізації, і нуль кадрів.
В трамвайно-тролейбусному управлінні ситуація ще складніша, адже для виходу 20 графіків автобусних маршрутів не вистачає 10 водіїв.
На сьогоднішній день 7 водіїв мобілізованих, і після того вже почалася нехватка водіїв. Багато приходять, запитують про роботу, але багато хто з водіїв відмовляється йти на роботу, тому що питання виникає, що стосується воєнкомату. На сьогоднішній день для забезпечення 20 графіків виконання потрібно ще як мінімум 10 водіїв.
Вступна кампанія до закладів профтехосвіти розпочалась 1 червня. Із 300 місць вже 30 абітурієнтів обрали професії. 15-річний Тарас Дмитрієв із Слов'янська Донецької області нині проживає в Житомирі. Закінчив 9 клас та вже обрав спеціальність.
Я подивився різні професії, але сподобалася іменно ця. Монтажник санітарно-технічних систем і устаткування і газоелектрозварщик.
Подобається дуже велика будівельна техніка. З маличку дуже захвачуюсь тракторами, машинами.
З дитинства тягнуло до великої техніки. Вдома є невеличкий тракторець. На майбутнє планую піти по своїй професії, але ще й отримати якусь вищу освіту.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Тетяна Іскоростенська, Суспільне новини Житомир.